Коли в тихому районі Флориди сіло сонце, сусіди були вражені раптовими криками та наполегливим стукотом у двері. Ешлі Бенефілд з'явилася на порозі у сусіда, тримаючи пістолет і виглядаючи переляканою. Вона благала про допомогу, заявивши, що вона не мала іншого вибору, як захищатися у себе вдома. Всередині Дуглас Бенефілд лежав із серйозними пораненнями, а рятувальники та поліція швидко прибули на місце події. Як до цього дійшло? Чи було це просто результатом накопиченої напруги, чи в їхніх стосунках щось криється глибше та більш тривожне? Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Дуглас Бенефілд народився 2 жовтня 1961 року в Пало-Альто, Каліфорнія. Він був другою дитиною Джона та його дружини Сюзан, у яких було троє дітей – Уесел, Дуглас та Девід. Сюзан – вчителька, та Джон – авіаційний інженер, виховували дітей у дусі дисципліни та наполегливої праці. Кар'єра Джона згодом привела сім'ю до Хантсвіля, Алабама, міста, відомого своєю роллю в розвитку аерокосмічної галузі. Дуглас відмінно пристосувався до цього середовища, виявляючи допитливість і ентузіазм. Він був особливо близький зі своїм братом Девідом, і разом вони часто відвідували церковні табори, організовані їхньою матір'ю, яка активно була залучена до релігійної громади. Вступивши до середньої школи, Дуглас приєднався до команди з боротьби, що дозволило йому направити свою самовіддачу і пристрасть в позитивне русло. Він швидко став одним із найкращих борців у школі, надихаючи свого молодшого брата Девіда, який згодом пішов його слідами. Девід часто згадував, як Дуглас підтримував і заохочував його під час першого матчу, залишивши в нього незабутні враження. Однак близько цього часу сім'я зіткнулася з трагічною втратою, коли Джон пішов з життя. Це випробування спонукало Сюзан повернутися до рідного Техасу зі своїми дітьми, шукаючи підтримки в сім'ї в період скорботи. Після закінчення середньої школи Дуглас здобув ступінь бакалавра біології в місцевому університеті. Ті, хто був близький до нього, з любов'ю згадують цей період, оскільки він не лише досяг успіхів в академічній сфері, а й співзаснував братство, демонструючи лідерські якості та вміння працювати в команді. Під час навчання в коледжі Дуглас також відкрив в собі пристрасть до мистецтва, створюючи настінні розписи та дизайни логотипів, що вирізняло його в різноманітних академічних проектах. Незважаючи на ці нові інтереси, він залишався відданим боротьбі і врешті-решт увійшов до десятки найкращих борців у штаті. Після закінчення навчання Дуглас вступив до ВМС, спочатку служачи навігатором та другим пілотом на авіаносцях. Він продовжив навчання у школі льотчиків, отримавши звання офіцера військово-морської авіації. На початку 90-х років Дуглас зустрів когось особливого, що призвело до стрімкого роману та шлюбу.
На жаль, цей шлюб швидко закінчився розлученням. Зосередившись на кар'єрі, Дуглас пройшов навчання з розвідки та приєднався до військово-морського розвідувального підрозділу, навіть досягнув звання лейтенант-командора. Вийшовши у відставку з ВМС, він приїхав до Чарлстона, Південна Кароліна, де відкрив ресторан. Його військовий досвід також дозволив йому працювати консультантом з безпеки та комунікаційних технологій, які забезпечили йому контракти з урядом. Саме в Чарлстоні Дуглас зустрів одиноку матір двох дітей, і в 99-му році вони одружилися. Однак, незважаючи на зовнішній вигляд, їхні стосунки іноді були бурхливими, з повідомленнями про конфлікти, сварки і все, як ми любимо. Тим не менш, життя продовжувалося, і в 2001 році у них народилася дочка Єва. Згодом професійні зобов'язання Дугласа все частіше забирали його з дому, що призвело до напруженості в його шлюбі до такої міри, що вони почали спати в окремих кімнатах. У грудні 2015-го Єва, повернувшись зі школи, побачила, що вхідні двері зачинені, і на її дзвінки ніхто не відповідав. Стурбована, вона з допомогою сусіда пролізла через вікна і виявила тіло своєї матері. Автопсія показала, що вона померла від невиявленої серцевої патології. Несподівана втрата глибоко вразила родину, і Дуглас знайшов розраду у вірі, регулярно відвідуючи церкву та щодня читаючи біблійні вірші. До 2016-го він встановив зв'язки в політичних колах, особливо з впливовими донорами республіканської президентської кампанії. Саме на літньому фандрейзингу у Флориді він зустрів Ешлі Бернс, молоду жінку, народжену в Техасі в 1991 році. Ешлі з дитинства занурена в світ балету, працювала з відомими інструкторами та приєдналася до престижних балетних кампаній. Однак у віці 23 років травма ноги змусила її піти з професійного балету, і вона обрала новий шлях. Ешлі почала викладати танцювальні уроки дітям та займалася пошиттям костюмів для студентських воркшопів. Вона навіть спробувала себе в ролі моделі, переважно у фотографіях купальників та нижньої білизни, хоча її успіх у цій сфері був обмежений. Ешлі пережила розлучення після дворічного шлюбу і залишалася тісно пов'язаною зі своєю матір'ю. Будучи самовідданим республіканцем, після відвідування політичного заходу вона познайомилася з тодішнім кандидатом у президенти Дональдом Трампом, що призвело до її приєднання до його передвиборної кампанії у Флориді, де вона зустріла Дугласа на благодійному вечорі. Краса Ешлі, поєднана з елегантністю колишньої балерини, одразу привернула увагу 54-річного Дугласа. Незважаючи на значну різницю у віці, вони легко встановили контакти того вечора. Коли Дуглас через 2 дні полетів до Ізраїлю у справах, він та Ешлі підтримували активний обмін текстовими повідомленнями, схожий на те, що роблять закохані підлітки. Як виявилось, в них багато спільних інтересів – від глибокої релігійної віри до подібних музичних вподобань. Також вони колекціонували вогнепальну зброю.
Типові американці. Після повернення Дугласа до США вони вирішили одружитися в таємниці. Ця таємниця була настільки серйозною, що Дуглас навіть не поділився цими новинами з Євою, його дочкою. 6 вересня 2016-го вони одружилися. На весіллі був аж один свідок – друг Дугласа. Ешлі одразу ж переїхала до будинку Дугласа, але їхні перші дні шлюбу зіткнулися з несподіваною складністю, коли через проблеми вдома до них переїхав друг Єви Сідні. Дуглас та Ешлі з розумінням поставились до цієї ситуації, в підсумку стали законними опікунами Сідні. Ешлі сильно боролася, щоб встановити контакт з Євою, яка все ще переживала смерть своєї матері. Оскільки Єва не знала про плани батька одружитися на Ешлі, то Ешлі намагалась налагодити зв'язок з Євою, наприклад, переглядаючи балетні відео чи працюючи над садовими проектами. Але вона ніяк не могла позбутися відчуття невпевненості та заздрості, відчуваючи, що Дуглас завжди буде надавати перевагу своїй доньці. На початку 2017-го пара вирішила втілити спільну мрію – заснувати балетну компанію в Чарлстоні. Вони прагнули кинути виклик традиційним нормам балету, залучаючи танцівників з різноманітних соціальних та етнічних груп. Водночас Ешлі переконала Дугласа пройти реверсію вазектомії, щоб вони могли мати дитину разом. Це виявилося успішним, і в липні того ж року вони дізналися, що очікують дитину. Однак ця новина ще більше загострила напруженість між Ешлі та Євою. Особливо коли Ешлі знайшла в щоденнику Єви глибоку неприязнь до неї. Це відкриття спровокувало серію все частіших та інтенсивніших суперечок між Дугласом і Ешлі. Під час однієї з них Дуглас вдарив кулаком у стіну, а під час іншої навіть дістався до зброї. Абсолютно дивним чином, лише кілька днів після цього вибухового інциденту пара влаштувала вечірку в готелі, щоб офіційно оголосити про своє одруження перед друзями. У серпні Ешлі відчувала значний дискомфорт, пов'язаний із вагітністю, тож вони з Дугласом домовилися, що вона відпочине в будинку своєї матері у Флориді, поки він залишиться в Чарлстоні, щоб організувати справи балетної компанії, запуск якої відбувся 18 вересня. Поки Дуглас був зайнятий на студії, спостерігаючи за прибуттям танцівників, Ешлі здійснила 600-мильну подорож до Флориди. Там вона тихо зібрала свої речі, залишила записку на столі і без слова поїхала. У записці вона описала Дугласа як власницького та контролюючого, натякаючи на інцидент зі зброєю. Вона висловила страх за своє життя та життя ненародженої дитини, попередивши його не намагатися з нею зв'язатися, погрожуючи викликати поліцію. Прочитавши її записку, Дуглас надсилав Ешлі текстові повідомлення, обіцяючи змінитися та запевняючи в коханні. Проте відповіді Ешлі залишалися практичними, зосередженими лише на контрактах компанії та фінансових питаннях. Попри його безперервні обіцянки, Ешлі не була відкрита до примирення.
Зрештою, вона зв'язалась з поліцією, повідомивши про проблеми Дугласа з гнівом та згадавши інцидент зі зброєю. Внаслідок цього конфлікту служба захисту дітей відвідала будинок Дугласа та провела інтерв'ю з його донькою Євою. Після цього Дугласа зобов'язали пройти всебічну психологічну оцінку, але результати не виявили жодних ознак психічних розладів і його не визнали загрозою. Приблизно в цей період Дуглас почав стикатися з фінансовими проблемами, тому що зусилля Дугласа врятувати балетну компанію були марними. Незважаючи на свій оптимізм, він був змушений позичити десятки тисяч доларів, щоб покрити першу заробітну плату танцівників. Тим не менш, до кінця жовтня половина танцівників була звільнена, а Ешлі публічно дистанціювалася від організації в соціальних мережах. Незабаром він усвідомив свою реальність і не мав іншого вибору, окрім як закрити компанію. Між тим у Флориді стан здоров'я Ешлі погіршувався, її мучили інтенсивні болі та втома. Після численних безуспішних спроб медичного встановлення діагнозу вона надіслала зразок свого волосся до лабораторії, яка виявила небезпечно високі рівні токсинів, що вказувало на можливе навмисне отруєння. Тоді вона згадала, що Дуглас щоранку готував для неї чай, і вона почала підозрювати, що він, можливо, отруював її, а також міг бути причетним до раптової смерті його другої дружини. Незабаром Дуглас, не підозрюючи нічого, надіслав їй новий пакунок чайних пакетиків. Проте Ешлі, замість того, щоб його випити, понесла в поліцію на експертизу. Тести не виявили жодних токсичних речовин. За 3 тижні до передбачуваного терміну пологів Ешлі без повідомлення Дугласа звернулася до лікарні, розповівши медичному персоналу, що вона вважає, що її чоловік отруює її та наражає на небезпеку її ненароджену дитину. Незважаючи на те, що її твердження не могли бути підтвердженими, лікарня вжила заходів для її безпеки та присвоїла їй нове ім'я. Ешлі зробили кесарів розтин, та в неї народилась здорова донька. Одразу після пологів Ешлі почала проходити курси гіпербаричної кисневої терапії для себе та новонародженої доньки, записавши немовля на 26 сеансів. Наприкінці липня 2018 року Ешлі та Дуглас вперше за кілька місяців зустрілися в суді у Флориді. Дуглас шукав опіки над своєю дочкою, яку він ще навіть не бачив, в той час як Ешлі, посилаючись на домашнє насилля та спробу отруєння, подала заяву на обмежувальний наказ проти нього. Після 2 днів слухання суддя відмовив Ешлі в її запиті і сказав, що над дитиною мають опікуватися обидвоє. Це рішення було зроблене, посилаючись на недостатність доказів отруєння чи пов'язаного захворювання. Також їх зобов'язали відвідувати консультації заради добробуту їхньої дитини. На великодні вихідні 2019 року вони обідали разом як сім'я. Ну, як сім'я. Ешлі та її матір таємно розпитували Єву. Підозри Ешлі щодо Дугласа не зникли, і вона вголос припустила, що він, можливо, був причетний до смерті його другої дружини. Єва намагалась їх запевнити, що батько хороша людина.
Наступного року Дуглас помітив, що Ешлі носить те, що, як йому здавалося, було обручкою. Він таємно встановив у її машині пристрій стеження та найняв приватного детектива, підтвердивши, що вона зустрічається з новою людиною. Зі свого боку, Ешлі подала заяву в поліцію, звинувативши Дугласа в нібито жорстокому поводженні з їхньою малолітньою донькою, змусивши його подати на розлучення. Хоча розлучення було в процесі, на подив Дугласа у середині 20-го року Ешлі неочікувано вийшла на зв'язок, натякаючи на можливість примирення. Вони знову почали зустрічатися, і Дуглас, сповнений надії на те, що все може налагодитися, орендував квартиру поблизу будинку матері Ешлі, щоб вони могли переїхати разом. 27 вересня 2020 року, коли Дуглас прибув до Флориди, мати Ешлі взяла їхню доньку на прогулянку. В цей час пара влаштовувалася в новому житлі. Абсолютно нізвідки раптово спалахнула гостра суперечка, достатньо гучна, щоб стривожити сусіда. Стурбований сусід негайно зателефонував 911. Невдовзі Ешлі, озброєна вогнепальною зброєю, вибігла до сусіднього будинку, попросивши про допомогу. Коли прибули рятувальники та поліція, вони швидко взяли ситуацію під контроль. Рятувальники зазначили, що Дуглас все ще дихав, хоча мав множинні поранення, включаючи рани на нозі та руці, а також кульове поранення грудної клітки, що ускладнювало його стан. Попри всі зусилля, Дуглас помер у лікарні. Приблизно годину після інциденту Ешлі стверджувала, що діяла в порядку самооборони, надаючи лише небагато деталей детективам. Її мати, з іншого боку, заявила, що вони з Ешлі протягом понад 3 років зазнавали домашнього насилля з боку Дугласа і неодноразово намагалися отримати допомогу, але їх не підтримували. Адвокат Ешлі повідомив детективу, що його клієнтка планувала втечу, щоб остаточно вирватися від Дугласа, і вона влаштувала все необхідне – від психолога та адвокатів до одноразового телефону, безпечного місця та орендованого автомобіля. Вона збиралася здійснити цей план наступного дня, але через страх, що Дуглас може викрити її задум, вирішила діяти раніше. Незважаючи на те, що Ешлі спочатку не була заарештована, слідчі почали виявляти невідповідності в її версії самозахисту. Наприклад, поблизу Дугласа не було жодної зброї чи підозрілих предметів, а сама Ешлі не мала видимих травм чи синців. У листопаді Ешлі була офіційно заарештована та звинувачена у вбивстві другого ступеня. Вона заявила, що невинна, і за неї внесли заставу, тому вона була звільнена через тиждень. Їй дозволили відвідувати дочку, але основна опіка була на її матері. Попри свої проблеми, Ешлі продовжувала давати інтерв'ю, захищаючи ж свою версію подій. Вона постійно порівнювала себе з протагоністкою фільму 2010 року «Чорний лебідь», психологічним трилером, дія якого відбувається у світі балету.
Після багатьох юридичних поворотів і затримок суд над Ешлі відбувся влітку 2024-го. Згідно з обвинуваченням, Ешлі завжди мала намір бути матір'ю-одиначкою і ніколи не планувала надавати Дугласу права на відвідування її дочки. Її твердження про насильство були лише частиною стратегії для досягнення цієї мети. У своєму захисті Ешлі наполягала на своїй первинній версії та в емоційних показаннях на суді втратила свій рахунок подій того трагічного дня. Її захист стверджував, що правоохоронні органи неналежним чином відреагували на її численні скарги на Дугласа і що вона страждала від синдрому побитої жінки. Серед прихильників Ешлі в залі суду були її матір та шестирічна донька, яка навіть дала інтерв'ю журналісту, заявивши, що її матір робить те, що правильно. Зрештою, Ешлі було визнано винною, але не в убивстві. Її звинуватили в непередбаченій смерті. Мінімальне покарання за цим звинуваченням становить 11 років тюремного ув'язнення, а максимальне – 30. Після вердикту Єва схвалила його у відеозверненні, опублікованому в соціальних мережах. Однак команда захисту Ешлі швидко висловила незадоволення вироком, оголосивши про намір подати клопотання про новий суд. На момент останнього тижня жовтня 2024 року суд все ще розглядав клопотання захисту. Доля Ешлі залишалася невизначеною, оскільки вона могла бути засуджена до 30 років ув'язнення, якщо суддя відхилить клопотання та винесе її вирок. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!